Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плачеш, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв насіяла війна. Вони шепочуть до тебе осени, засни, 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 засни.
Котре уся громада сумує. Адже ворожі кулі забрали життя героя Олексія Вікторовича Савранського, молодого хлопця, який хотів жити, про щось мріяв, думав, надіявся, але, на жаль, загинув від руки ворога, який прийшов на нашу землю. Життя молодого бійця, мов свічка, згасло на двадцять п'ятому році. Світло цієї свічки буде даниною пам'яті загиблому Олексію, який заради справедливості і мирного життя українського народу на рідній землі пожертвував собою.
Відважне серце військовослужбовця, розвідника сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України зупинилося вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року. У бою біля міста Мар'їнка Покровського району Донецької області. Народився Олексій у селі Ладижинка, де провів дитячі та юнацькі роки. Навчався та закінчив школу. Після закінчення дев'ятого класу навчався в Уманському сільськогосподарському технікумі. Потім проходив строкову службу в Збройних силах України. Життя нашого захисника було надто коротким, але він встиг залишити добрий слід своїми вчинками, рішучістю, стійкою патріотичною позицією. Без люблячого сина залишилися мати та батько. Ми дякуємо вам за сина. Щирі співчуття рідним і близьким з приводу тяжкої, непоправної втрати. Ніколи не пробачимо за молоде загублене життя. Недолюбив, не встиг залишити після себе слід на цій землі, не натішився ненародженими дітьми. Нехай земля буде пухом, спочивай з миром, наш славний герою. Сьогодні дякуємо всім, хто боронить волю та незалежність нашої держави. Це важка ціна того, щоб Україна існувала, щоб наш народ був визнаний у всьому світі. Наразі ми усі єдині у боротьбі з російським окупантом і обов'язково помстимося за смерті наших воїнів. Вічна пам'ять героям! А зараз наше українське гасло прозвучить на честь нашого героя Олексія Савранського. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Я ховаю сьогодні сьомого свого побратима, а ще скільки їх по всій Україні. Але коло, стоячи коло їхніх трун, в мене розривається серце на шматки. Бо є такі люди, які втомилися від війни. Є такі люди, які ходять до московських церков, святять там кров'ю наших побратимів паски і слухають шансон російський. Написано, Ісус сказав колись, немає більше тої любові, як хто віддасть життя своє за ближніх своїх.
Олексій прожив коротке, але яскраве життя. Він зробив подвиг, він герой. Бо тому що він не злякався і не сховався, а пішов воювати. Пішов воювати у найзапекліші місця, де тільки можна. Кожен із нас повинен пам'ятати про це кожний день, бо тому що кожну хвилину. Тому що завдяки цим хлопцям і дівчатам ми зараз стоїмо з вами тут. Ми можемо ходити, святкувати Пасху і так далі. Вибач, Олексію, від імені всіх людей хочу сказати тобі, вибач, що не вберегли тебе. Прости, будь ласка, кожного з нас, тому що це дуже важка втрата для кожного з нас.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Я тебе так кохаю. Так кохаю.